Огірки, помідори, редиску та кабачок відібрала продавчиня Ірина Коваленко для перевірки на вміст нітратів. Її роблять працівники лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринку Черемушки в Кропивницькому. Це партія овочів, яку отримала сьогодні, говорить продавчиня. Привозять їх з Миколаєва.
З кожної партії ми е, здаємо аналізи на лабораторію.
Висновком про вміст нітратів, сказала, цікавляться покупці.
Запитують висновки. Приходили з якимось апаратиком, таким мужчина теж над редискою провіряв.
Я їх просто сто год всіх знаю.
Ні, ми не перевіряємо. Ми беремо в одну людину.
У лабораторії овочі для перевірки на вміст нітратів подрібнюють.
Нітрати – це дуже шкідливі речовини, які накопичуються в овочах, впливають на організм людини при великій кількості, коли вона потрапляє з їжею, може привести до харчового отруєння.
Пояснює, є розраховані допустимі норми вмісту нітратів в овочах, розроблені Міністерством охорони здоров'я. До прикладу, в кабачку норма до чотирьохсот міліграмів на кілограм.
Результат буде готовий через одну хвилину. В результаті дослідження в кабачку вміст нітратів допустимий. Якщо ми в ході перевірці на нітрати визначаємо перевищену кількість нітратів, ми складаємо акт недопущення. Ми повідомляємо про це власника продукції, що в його товарі є перевищена кількість нітратів, і ми вилучаємо цю продукцію, ріжемо на маленькі шматочки, засипаємо хлорним вапном і викидаємо в спеціально відведений контейнер на базарі.
Радить перед вживанням ретельно мити або замочувати у воді.
Найбільша кількість нітратів, концентрація їх, накопичується всередині самого овоча, якщо це морква, це стержень. Якщо це, наприклад, огірок, то потрібно відкидати хвостики. Інші овочі мити добре, гарненько, проварювати, для того, щоб не попала велика концентрація нітратів в організм людини.
Говорить, за результатами перевірки у відібраних огірках, помідорах, кабачках та редисці норма нітратів не перевищена. З початку року зафіксували два випадки перевищення нітратів в овочах на ринках області, сказала речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Це сорок кілограмів редису, в якому було зафіксовано перевищення вмісту нітратів, і п'ятдесят кілограмів кабачків, в якому перевищення було в два рази допустимої норми. Ці партії не допустились до реалізації. Це стосується міста Кропивницький, обидва випадки зафіксовано на колгоспному ринку.
Пояснює, на вимогу покупця продавець зобов'язаний показати висновок про вміст нітратів. На офіційних ринках області є лабораторії, де перевіряють овочі, фрукти та ягоди. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.